Доброго дня, дівчатка! Сьогодні печемо сливовий пиріг. Для цього нам потрібно 10-12 слив порізали, 210 г борошна, 150 г цукру, 150 г масла, 2 чайні ложки розпушувача, пакетик ванільного цукру, 3 яйця, кориця і ложка цукру для присипки. Спочатку збиваємо масло з цукром, потім додаємо борошно з розпушувачем і з ваніліном. Дівчатка, зробили таку крошку і тепер по одному будемо додавати яйця. Ось таке у нас вийшло тісто, дівчатка. Далі форму розложили папір і змазали маслом. І далі викладаємо тісто. І так, дівчатка, поверх тіста виклали сливи розрізом донизу, змішали цукор з корицею. Я меншу порцію кориці поклала, у мене один внучечок не любить її. І присипаємо зверху. І ставимо в духовку 180 градусів 40 хвилин. Побачимо, що вийде. І так, дівчатка, дегустація зараз буде. Зараз трошки вихолоне, попробували паличкою. Спікся, спікся, все добре. Трошки підійшов, ну, не сильно. Зараз вихолоне і будемо чаювати. Смачного!